Феномен Шостаковича від віртуоза. Оркестр «Inso-Львів» під батутою диригента Азербайджанського державного симфонічного оркестру Фахраддіна Керімова виконують концерт для фортепіано з оркестром номер 1 та п'яту симфонію. Останнім часом маестро концертував в Парижі на заході від ЮНЕСКО у міжнародному могамному фестивалі.
Интонация, хороший тон и ритм – это три кита, которые должны быть. Можно уменьшить звук, можно увеличить звук. Понимаете, это пиано, форте. Вот я хочу сказать, что эти градации. А есть просто такие незыблемые, простые истины, столпы, на которых, в общем-то, надо ощущать.
Смачний фестиваль «Львів на тарілці». 3 дні у дворі Палацу Потоцьких можна буде посмакувати натуральними продуктами. Тут облаштують ярмарки, де представлять українську, вірменську, польську, єврейську кухні. А вже на гала-вечерю потраплять обрані. 300 осіб пригощатимуть делікатесами кращі шеф-кухарі міста. В той час у ресторанах та кав'ярнях охочих вчитимуть готувати найсмачніші львівські страви.
Це все закрутиться, і всі знову згадають про старі рецепти хорошої львівської чи галицької кухні. Це теж таке велике дискутивне питання: галицька кухня чи львівські.
«Вибирай!» – закликає гурт «Антитіла». На концертному майданчику «Химера» музиканти презентуватимуть новий диск. З цією розважально-романтичною програмою вони вже концертували у Харкові, Донецьку, Києві. «Антитіла» – це команда, яка 2 роки тому шляхом голосування здобула право представляти Україну на наймасштабнішому фестивалі Європи «Сігет», що пройшов у Будапешті.
Вибираємо все світле, щире, чесне і справжнє. Отак. І в музиці, і в емоціях, і у всьому.